Нарцис кохається сам із собою, або чому секс з нарцисом дуже скоро зникає. Перш ніж продовжити розгортати цей шок-контент, акцентую, що дана інформація є моїм перекладом уривка інтерв'ю психолога професора Сема Вакніна. Вважаю ці його знання мегацінними і підписуюсь під кожним його словом, бо мій досвід стосунків з людьми нарцисичним розладом особистості все це випукло підтвердив до найдрібніших деталей. Це перша причина, чому зараз про це тут. І друга, за моїм глибоким переконанням і з власного досвіду виходу з нарцзалежності та нарцаб'юзу можу твердити, що чим більше ми розуміємо, що саме стоїть за всім, що робить чи каже нарцис, тим швидше посипляться наші ілюзії щодо нього та стосунків з ним. Тож пристебніть ремені, гойдатиме нехило. Всі нарциси аутоеротичні. Своє тіло вони сприймають як секс-об'єкт і здатні відчувати секс-збудження від самого себе. Оскільки нарцисизм заснований на його фантазії, і ця фантазія виключає наявність зовнішніх об'єктів, в ній присутні виключно внутрішні об'єкти. Якщо існує виключно внутрішній об'єкт, то неможливо відчути потяг до когось ззовні. Тож лібідо, як статевий потяг, не може бути направлений зовні. Лібідо – це енергія, і їй кудись треба направлятись, і замість того, аби проявлятися зовні, вона йде всередину. Це зветься нарцисичним лібідо. Ще раз, лібідо нарциса направлене не на іншого, а на самого себе. І це називається автоеротизм. Це має багатогранний вплив. Секс-партнер нарциса завжди інтерналізується, тобто навіть якщо в ліжку з ним жінка, він її миттєво перетворює у внутрішній об'єкт, інструмент, зброю, допоміжний засіб. Як результат, нарцис кохається сам із собою, використовуючи тіло партнера. Він це робить через тіло іншого, але фокус тримає на собі. Він може споглядати секс-реакції партнера і кайфувати від баченого, думати: «Вау, я красавчик, вона збуджена мною, хоче мене, це доводить, що я фантастичний, магнетичний, а раз я магнетичний, я можу збуджуватись сам від себе». Ну, чи нарц може використовувати тіло партнера як засіб мастурбації на самого себе. Ще одна з причин, чому секс в таких стосунках зникає. Секс, як правило, у нарців доволі поганий. Він тотально егоцентричний. Бажання, потреби партнера для нього не мають значення зовсім. Тож доволі скоро партнер почувається об'єктом, річчю, іграшкою.
Тут ставлю ремарочку про мій власний досвід щодо вище зазначеного. Ті нарци, з якими була в стосунках я, в сексі були доволі хорошими. Але виключно технічно емоційного контакту у статевій близькості з їх боку ніколи не було. І їх хороша технічність не забезпечила мені уникнення відчуття, що я іграшка, об'єкт. Друга причина. Поступово нарцис перетворює партнера у, увага, материнську фігуру. А вже ж, ці процеси цілковито несвідомі і не керовані ним. Очевидно, що спати з матір'ю то не ок. І коли партнерка у сприйнятті нарца у його багатошарових внутрішніх сценаріях повністю стає мамою, секс зовсім зникає, бо спрацьовує інцестуальне табу. Нарцис використовує секс як наживку, і це причина номер 3. Секс допомагає йому привабити партнера, а потім прибрати його внутрішні захисти. І секс – чудовий інструмент обманути його, затягнути в нарцисичну фантазію. А потім, дуже скоро, коли партнер, жертва вже всередині, підсів на нього, став залежним, втратив пильність і себе разом з нею, коли в психологічному, в гормональному капкані і вже не може легко піти, секс більше не потрібний. Секс з нарцисом інструменталізується. Секс є інструмент, за допомогою якого нарцис купує партнера. До слова, все так само відбувається і у церебральних нарцисів, які не про тіло, а про інтелект. Ну і четверта причина зникнення статевої взаємодії у стосунках з нарцисом – його фантазія про зраду. Його перший досвід з жінкою, взаємодія із жінкою – це взаємодія і досвід з матір'ю, і вона його зрадила. Саме так він це відчув, ідентифікував, і саме так записалося у його несвідомому. В чому для нього зрада? В тому, що у ранньому дитинстві мама не дозволила йому сепаруватися і стати індивідуальністю. І це травма зради. Нарцис відчув себе зрадженим, тому коли він знаходить собі нову партнерку чи партнера, і той відповідає ряду уявлень нарциса про прекрасне, то переводить його в роль матері. На що? Аби підтвердити все те, що мав за досвід з рідною матір'ю. Він прагне пережити всі ті відчуття, динаміки, включаючи зраду. Тож нарцис усіляко буде відштовхувати партнера. Наприклад, відмовляти йому в сексі, Підштовхувати до зради чи прямо закликати до неї, провокувати на емоційну чи фізичну відсутність, буде сам дистанціюватися, звідси його пропадання з контакту, небачена зайнятість 24/7, прийнята пропозиція про роботу в іншому місті чи країні, бо це єдиний спосіб, сценарій, з яким він знайомий щодо взаємодії із жіночою фігурою. Відсутність сексу створює всередині спільної фантазії те, що зветься фантазією зради. Нарцис сам створює всередині своєї фантазії образ матері, яка знову зраджує його. А сама очевидна ознака зради в його сприйнятті – сексуальна, тому він і підштовхує на це свого партнера. Деякі нарциси таки прямо пропонують партнерці: йди і найди собі іншого чоловіка і займися з ним сексом. Може навіть винести це питання на публіку, чи спровокує ситуацію, коли жінка опиниться з іншим на очах у всіх. Бо йому треба, щоб це сталося. Йому необхідний доказ, що вона його метафорична, зрадлива мати. І якщо вона не зраджує, то вона й не матір. А це руйнує його несвідомі сценарії, бо так він знову переживає травматичний досвід від того, що не може сепаруватися і стати окремою особистістю. Це насправді вкрай складна динаміка, це не прямолінійна історія, вона лине далеко у минуле. В ній купа нашарувань, частина несвідомих, частина поведінкових, частина міжособистісних паралельних процесів в розумі нарциса. Це дуже складний розлад, не такий, як часто описують поверхнево в інтернет-текстах чи відео. І це кінець уривка інтерв'ю Сема Ватліна на цю тему. Знаю, матеріал непростий, але будь-яке роз'яснення може дати ключ на волю. Нарцис – це дуже непроста психоструктура, тому фахівці, які добре знають, як функціонує ця структура, яка її природа і які прогнози, радять єдине – вихід із таких стосунків. І я, як людина, яка була в стосунках з такими тричі у різному віці, цілковито підтримую цю позицію. Якщо ви хочете жити себе і своє життя, вам з ним не по дорозі.